Капеланське благословіння на 20 березня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про шостий день творіння, коли Господь створив і всіх земних тварин, а потім вінець дав, створив людину. Створив людину і дав підпорядкування, щоб він панував над цією землею, над всіма тваринами, морськими рибами і птахами. А на сьомий день він спочив і сказав, щоб цей день сьомий був святим і для Господа, і для того творіння, яке він сотворив. Знаєте, пройшов 7 днів, і в кінці він сказав, що те, що він створив, було добре. Бачите, я зупиняюся ще раз на цьому, що Господь, коли все створив, що на цьому світі, все воно добре. Зла не було, і зло не входило. Коли війде зло, ми далі будемо читати і роздумуватися, і хто привніс зло. Але я хочу зупинитися, що Господь все, що створив на землі, і живе, і, знаєте, і не живе, все воно було добре. І взаємовідносини, які він створив, підпорядкування людини і всього того, що він, і всього іншого творіння, теж були добрим, тому що Господь сам добро і творить лише добро. Амінь.